Але з його військовою службою є деяка дуже цікава інформація. Пліток про те, що він є нетрадиційної орієнтації, надзвичайно сильно порушив королівський протокол. Саме вона презентувала королівську родину на весіллі у Монако. Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні нас очікують нові історії про британську королівську родину. І сьогодні я хотіла б завершувати наш міні-цикл відео про дітей королеви Єлизавети та принца Філіпа. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про, напевно, найбільш адекватну дитину, найбільш адекватного сина королеви та принца, того принца, про кого насправді мало хто знає і мало хто здогадується, що він дитина королеви, людина, про яку майже нікому не відомо, найбільш адекватний син, як кажуть, в цій родині. Я залишаю посилання на відео про скандального Ендрю та чудову Анну в описі, а ми з вами починаємо говорити про принца Едварда, герцога Единбурзького. І вже по традиції я хотіла б розпочати саме з його титулу. Титул, під яким ми його знали дуже-дуже багато років, це граф Уессекський. Він отримав цей титул в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на своє весілля. І новий титул отримав лише у дві тисячі двадцять третьому році, тобто двадцять чотири роки він носив цей титул. Він надзвичайний, він надзвичайно старовинний. Він вперше був використаний у тисяча дев'ятнадцятому році. Ви тільки вдумайтесь в цю просто дату. тисяча дев'ятнадцятий. Не дев'ятсот дев'ятнадцятий, не сімсот дев'ятнадцятий, тисяча дев'ятнадцятий. Але насправді дуже цікава історія заключається в тому, що до Едварда його використовували лише двічі. У тисяча дев'ятнадцятому і у тисяча шістдесят шостому, після чого цей титул повернувся до корони і лежав там, ну, майже тисячу років. І в дев'яносто дев'ятого його третім почав носити саме принц Едвард. А ще, до речі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році королева Єлизавета також наділила його титулом графа Форфардського. Він може його використовувати лише у Шотландії. Тож вже після смерті свого батька і смерті королеви Єлизавети також це було обов'язкова умова, що він зможе отримати титул батька, це герцог Единбурзький, лише коли не стане обох його батьків. Він отримав у дві тисячі двадцять третьому році, як я вже сказала, і цей титул є відносно новим. Він з тисяча сімсот двадцять шостого року, його передавали кілька-кілька разів, він повертався до корони інколи там на десять, двадцять, п'ятдесят років, залежно від, від часу. Але ось останнім його носив саме принц Філіп. І хоча цей титул не настільки старовинний, як був до цього в Едварда, але так як титул герцога йде вище графа, то він, він отримав титул набагато вище. Найбільша пристрасть Едварда – це саме кіно і мистецтво. І ми побачимо, як кіно і мистецтво йде через всі його патронажі, через, через усе, що так сильно подобалося Едварду протягом усього його життя. А також він, звичайно, любить кінний спорт, але це, в принципі, пристрасть всієї королівської родини, в цьому він схожий зі своєю старшою сестрою, принцесою Анною. Ну і, звичайно, як усі члени королівської родини, він пройшов військову службу. Але з його військовою службою є деяка дуже цікава інформація. Тож принц Едвард, він у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році потрапив до морської піхоти. І з'ясувалося, що його навчання в Кембриджі оплачувала саме морська піхота, для того, щоб потім він потрапив до них на службу. І він потрапив до них на тренування, на службу на дванадцять місяців. Але через одну третю навчання він покинув його і більше ніколи до нього не повертався. І кажуть, що на той момент, ну, типу, він повністю утримався від будь-яких коментарів з цього приводу. Кажуть, що королева та королева матір, яка була на той момент ще жива, це королева, це мама королеви Елизавети, вони повністю підтримали його і сказали, що це найкра-, що це на краще. І навіть принц Філіп, який надзвичайно суворий був до своїх дітей, сказав, що це не краще, і підтримав його в цій ситуації, що було надзвичайно просто для всіх. І як я вже сказала, сам Едвард, він утримався від будь-яких коментарів з приводу його військової служби, але я знайшла деякі спогади саме його побратимів, його колег. І вони всі в один голос сказали, що така служба не для нього, і що йому необхідно займатися явно чимось іншим. І, як ви розумієте, чимось іншим стало саме кіно. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він замовив для своєї мами мюзикл «Цвіркун». І саме з цього почалася його справжня робота в театрі. І саме на цій роботі він зустрів Руті Хеншел, з якою прозустрічався аж три роки. Насправді, в той момент було надзвичайно багато пліток про те, що він є нетрадиційної орієнтації через те, що він так довго не одружується, через те, що, в принципі, з Руті їх майже ніхто ніде ніколи не бачив. А потім вони розходяться, ця пара розпадається, і таблоїди взагалі підірвалися з тим, що він сто відсотків нетрадиційної орієнтації. Я, але я думаю, що ситуація була трішки інакшою. Як я вже сказала, в вісімдесят шостому він почав зустрічатися з Руті. Але у вісімдесят сьомому через неї він зустрічається з Софі Ріс Джонс. Але, по суті, вони на той момент майже не почали спілкуватися. Тобто, прям стосунків у них не виникло. Почали вони зустрічатися аж у дев'яносто третьому році, після того, як разом зустрілися на рекламній зйомці Prince Edward Summer Challenge. Вони збирали гроші разом на благодійність. І вже в дев'яносто третьому році почалися неймовірні спекуляції на цю тему, а що робити, а можливо він все-таки гей, а чому так раптом з'явилася ця дівчина, чому вона так швидко з'явилася. Але, по суті, якщо проаналізувати цю ситуацію, з'явилася вона не так швидко. З моменту їх першого знайомства і їх весілля пройшло десять років, це теж немало. Тож у дев'яносто третьому році, коли почалися всі ці спекуляції, Едвард надзвичайно сильно порушив королівський протокол. Він сам вийшов з заявою, написав листа до багатьох таблоїдів, що, будь ласка, поважайте моє приватне життя. Зазвичай всі особи королівської крові, вони роблять таке через офіційну службу, через бі бі сі, через ще щось. Прям настільки напряму, мені здається, це було майже вперше. Едвард зробив пропозицію Софі аж у дев'яносто восьмому році під час їх поїздки на Багами, це була їх відпустка. І шостого січня дев'яносто дев'ятого року було оголошено про їх офіційні заручення. Він подарував їй надзвичайно красиву каблучку, вона коштувала сто п'ять тисяч фунтів.
Двократний овальний карат оточений двома дорогоцінними каменями у формі серця. дев'ятнадцятого червня дев'яносто дев'ятого року у каплиці Святого Георгія у Віндзорському замку сталося їх весілля. А воно було доволі приватним, воно сильно відрізнялося від королівських весіль його старших братів і його сестри, але це було зумовлено виключно його бажанням мати більш приватне весілля, наскільки, наскільки це можливо, і вони порушили королівську традицію, яку так сильно люблять від них народ, люди, вони, у них не було поцілунку на балконі, який ми бачили і у Діани, і у Сари Фергюсон, у Меган і Гаррі вона була, він був не на балконі, він був біля каплиці, але завжди є поцілунок. У них його не було. Софі насправді доволі швидко стала найулюбленішою невісткою королеви Єлизавети. Чому так? Софі ніколи ні з ким не сварилася, вона ніколи не влаштовувала скандалів, не давала жодних інтерв'ю Опрі, чи комусь, чи комусь, чи бі бі сі, чи ще комусь. Класно працювала, завжди підтримувала королівську родину, брала багато королівських патронажів. І вона удостоїлася найбільшої честі, якої тільки можливо для члена королівської родини. Настільки, що, наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році саме вона презентувала королівську родину на весіллі у Монако. Це доволі багато про що говорить. І з роками, з роками ми тільки побачили, що Софі, вона тільки більше і більше і більше стає по-справжньому королівською особою. До речі, говорячи про Софі, я згадала, що це єдина ситуація, коли палац дуже сильно пожалкував про те, що він сказав про вагітність. Тому що у дві тисячі першому році у Софі була позаматкова вагітність, яка, на жаль, ми всі розуміємо, чим ц-, чим це все закінчилося. Але саме ця ситуація, як багато років потім, скаже Софі, зробила її набагато сильнішою. Вона призвела до того, що Софі стала патроном багатьох організацій, які підтримують жінок, які потрапили в такі самі ситуації, показуючи на своєму прикладі, як справжня трагедія її життя для неї, як для людини, для жінки, як вона змогла перепрацювати це і зробити з цього добро. Але врешті-решт у Едварда та Софії двоє дітей. Леді Луїза Маунтбеттен Віндзор, яка народилася у дві тисячі третьому році, але там також була така ситуація, вона народилася недоношеною через те, що раптово відшарто-, відшарувалася плацента. І через це, кажуть, леді Луїза має невеличку проблему, вона трош-, трішки косоока, і це та сама дитинка, яка отримала просто величезний хейт на весіллі Кейт та Уільяма, тому що вона була одна із дівчат-квітниць і побачила, що в неї щось з очима. І мене це просто обурює, і ди-, просто це така дикість для мене, як можна осуджувати дитину, хейтити її за такі речі, вона була настільки маленька. Це просто, ну, в мене нема слів на такі речі, це, це, це прям жахливо, чесно. Але потім була зр-, зроблена для неї операція, зараз вона більш доросла дівчина, А, ще трішки залишилося це візуально, мені здається, що повністю це дуже важко вилікувати, мені здається, це неможливо. Але ситуація стала набагато краще, і мені здається, що це така сама ситуація, що вона зробила її тільки сильніше. І другою дитиною Софі та Едварда є Джеймс Маунтбеттен Віндзор. Він був доволі довго відомий як Віконт Сіверн, але з десятого березня дві тисячі двадцять другого року він став графом Вессекським, тобто він отримав титул свого батька. В них дуже красиве заміське місто, воно називається Bagshot Park, і їх офіс та офіційна лондонська резиденція, вона знаходиться також в Букінгемському палаці. Чомусь, коли я кажу Bagshot Park, я думаю про Батільду Бекшот з Гаррі Поттера, прям така сильна асоціація. І давайте поговоримо з вами про найбільш відомі роботи Едварда. Його найбільш відомою роботою є фільм, який називається «Від Едварда про Едварда». Взагалі кажуть, що він дуже схожий з його двоюрідним дідусем. Давайте з вами спробуємо засасоціювати цю ситуацію. Королева Єлизавета, в неї є батько, логічно, Георг шостий. У Георга шостого був старший рідний брат. Він був теж Едвард. І ось він схожий на цього Едварда. І зняв він про нього фільм. Чим відомий цей Едвард? Це те, що він мав стати королем. І якби він став королем, королева Єлизавета ніколи б не мала стати королевою. Якщо вам цікава ця історія, будь ласка, напишіть, я обов'язково розповім вам в окремому, надзвичайно великому відео, я думаю, про Едварда, який мав стати королем, та його кохання, американську актрису Уолліс Сімпсон. Як вони пов'язані з Гітлером, о господи, та багато чого іншого. Ну а на сьогодні я хочу завершувати історію такого цікавого, спокійного, надзвичайно по-справжньо королівсько-благородного принца Едварда, його дружину, його дітей. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково напишіть мені в коментарях, про що ще вам було б цікаво почути та побачити про королівську родину. Побачимося з вами у середу на новинах про королівську родину. Всього вам найкращого! Побачимось!